І ще є один регіон, про який ми раніше взагалі ніколи не згадували, зараз згадаємо вперше, це Слобожанщина. Це той доволі рідкісний випадок, коли про виникнення регіону ми можемо сказати навіть от конкретний час, місце, обставини, рік, коли ж там новий регіон історії України з'явився. Слобожанщина з'явилася в зв'язку з конкретними подіями. Я відразу скажу рік, тисяча шістсот п'ятдесят перший, і тут навіть доцільно поставити запис на паузу і самим подумати, згадати тисяча шістсот п'ятдесят перший, що ж тоді було? Давайте пробуємо. Я сподіваюся, ви це зробили і е, згадали. Тоді кажу. Е, звичайно, п'ятдесят перший рік ми говорили про Берестецьку битву і е, Білоцерківський мирний договір. Е, Берестецька битва невдала, Білоцерківський мирний договір е, теж невигідний. І це призвело до того, що частина козаків Хмельницького ну, розчарувалася взагалі в перспективах Гетьманщини, що Гетьманщина, мабуть, буде завойована, всі там перема... здобутки втрачені, і що робити. І цим скористався московський цар. Ну, судячи з усього, він якихось своїх агентів посилав, якусь там агітаційну кампанію, переговори. Ну, одним словом, він вступив в зв'язок з частиною козацтва і зміг провести, провести агітаційну кампанію. Московський цар запрошує розчарованих козаків до себе. Справа в тому, що ті регіони е, Московського царства, які межують з Гетьманщиною, це вже це теж, по суті, українські землі, вони, але під завойовані раніше Московським царством, царем, ще в шістнадцятому столітті, е, вони мало заселені. І вони теж страждають від постійних нападів з півдня, з боку кочовиків, з боку Кримського ханства. І московський цар вирішує їх зміцнити, заселити. Яким чином? Переманив вже до себе частину козаків Хмельницького. На яких умовах? Цар пропонує, що заселяйтесь вздовж кордону, там можна буде створювати такі самі полки, як в Гетьманщині, тобто повторити той устрій, який Хмельницький запровадив в Гетьманщині, але вже без гетьмана. Звичайно, до Хмельницького все це відношення немає, чи до наступних українських гетьманів. Вже без гетьмана, тобто такі, такі самі полки, така міні-гетьманщина, копія Гетьманщини, але на території Московського царства і підпорядкована московській владі, там білгородському воєводі, який, російському, який ставлеником царя. І цей проект спрацював, там, я не скажу вам точну цифру, декілька тисяч, як мінімум, козаків переселилися, розселилися вздовж кордону. Ці козацькі поселення називалися слободами. Ну, спів, слобода співзвучно зі свободою, зі словом свобода, так, це не випадковість. Населення слобід було звільнено на довгий час від Від податків взагалі, але зобов'язано нести прикордонну службу. Ну, система, між іншим, така сама, як і в Гетьманщині, там теж козаки податків не платили, але зобов'язані були нести військову службу і в будь-який момент з'являтися в підрозділ військовий, там виступати в похід. Ну, ця система була і в Слобожанщині, в слобідських полках. Тобто слобідські полки об'єднувалися, в, в, точніше, слободи об'єднувалися в сотні, сотні об'єднувалися в, в слобідські полки, і вони керувалися безпосередньо московською е, владою. Е, були засновані нові міста, і тут легко Слобожанщину пізнавати. Тут це гарні підказки, тому що ці міста потім відіграють доволі значну роль в історії України, а саме Харків, зараз це друге місто за величиною в Україні, і місто Суми. Тобто ви бачите Харків, Суми, ви відразу розумієте, ну приблизно здогадуєтесь, який період, ви відразу розумієте, ага, це про слобідські полки. І ще назву два міста – Ізюм і Охтирка. Ізюм теж е, зараз на слуху останнім часом, оборона Ізюма в минулому, двадцять другому році, Ізюмська операція теж в двадцять другому році успішна для нас. Тому, я думаю, це місто теж е, е, на слуху запам'ятається, і воно теж було гарною підказкою. Це, це, центр, це все центри слобідських полків. Щодо Слобідської України, її легко пізнавати на карті. Гляньте, ну там такі досить рвані кордони, якщо чесно, вона така розпорошена, але тим не менше, я думаю, ви її пізнаєте. Тобто, з чим ми стикаємося? Ми стикаємося з тим, що у нас є три державних утворення. Є Гетьманщина класична, лівобережна, правобережна, на чолі з гетьманами. Є Запоріжжя, автономія в складі Гетьманщини, і є слобідські полки, які свого роду копія Гетьманщини, але гетьману не підпорядковуються. Вони паралельно існують безпосередньо під владою московського царя. Всі ці регіони треба розрізняти, ну тут я проблем не бачу. На карті, мені здається, це не важко зробити.